Боже, як пушинка, як хмаринка, чесне слово. Як їдять десерт італійці? Ну тут невеличка дирочка, а кусочок гарний. Італійці з'їдять отак чуть-чуть, половинку з'їдять. Робила крем на цукрозаміннику. Клас. І я, як робила, говорила, що печиво сал-, салваджіні, правильно кажу, до тірамісу вони є різні. Є такі, що сильно відразу якось намокають, а є такі, що не дуже. Ці це раз такі промокаючі. Всім смачного і хорошого сніданку. Ще чашечка кави така з медведиком. Доброго здоров'я. У мене тут на фоні пічка, напевно, для історії, розумієте? Це ж історія взагалі-то. А ще в мене є пероне. Ну, правда, це сік томатний. Ми так закриваємо. Дуже класно. Якийсь чефе бьонда. У нас сьогодні буде паста. Коли в Італії хтось каже, у нас сьогодні буде паста. Це вже просто людина просто з юмором, розумієте? Закривала я квасолю. Колись в Україні мріяла закрити, але ми стільки консервації криємо, що ще квасолю, то куди? А тут реально закривала після Нового року вже. Дивно, що в стрючках квасоля долежала аж після Нового року і не здохла.
Орігано. Che bontà, che bontà. Їм подобається. Смачно, Марія? Клас. Що ще треба? Обожнюю Італію за її пасту. А там хтось тобі за добавкою пішов. Так, тільки не кажіть, що просто що нема що їсти. Просто смачно. Марія, як тобі тірамісу?
Buono.
Buono. Е, заварний крем з кокосом свіжим. Смачно. Ну, кокос, щоб відчувався, я не знаю. Ну, хіба що там щось корисне. Можна без кокоса. То таке. Але що я хочу сказати, я зробила крем із замінником цукру. Бомба. Дуже класний. Не відчувається, що то не цукор, тим паче, що на тірамісу там же ж печеньки ці йдуть, вже з посипаним цукром. Так що дуже смачно. І ну, корисно, не корисно, не вредно, я не знаю, що. Нормально. Ну і все, день підійшов до кінця, уморилася. Мої заготовочки, що я буду з ними робити? Я буду їх морозити. Це мені тут одна італійка показала, що смажимо, ну, на сковородці, на грилі, можна, напевно, і на кострі. Ще смачніше має бути. І я потім розморожую і роблю оце те саме. Зараз ми щось олійка, часничок, орігано, е- сіль. Вже потім я додаю сіль, не відразу солю, щоб воно, то, напевно, не виділяло багато води. І все. Якби не було можливості морозити, звичайно, я б їх консервувала. А так мені подобається так. Взимку буде знахідка. Всім смачного, всім продуктивних днів попередніх, які нас очікують. Побачимо в наступному відео. Почати день тірамісу і закінчити овочами гриль. Що ще треба? До речі, я забула сказати, тірамісу перекладається як «тягни мене доверху». В тірамісу є навіть своя історія. Це торт, який був спасений. І назвали його тірамісу. Бачите, прощаюсь, прощаюсь, не можу ніяк піти. Будьте здорові!